Всім привіт! Радий вас вітати на каналі До Свободи, а саме фінансової. І сьогодні я вам розповім, що буде на цьому каналі і чому я взагалі його створив. Ну, а на каналі, як можливо зрозуміло з назви мого каналу, буде шлях до фінансової свободи. Саме мій шлях. Я вам буду показувати, що я роблю для цього і, можливо, чогось навчу вас. Ну і як я взагалі прийшов до ідеї створення такого каналу? Колись давно я пообіцяв з другом один одному, що ми станемо фінансово незалежними. І от я вирішив, а чому б не звітувати самому собі? Тому що ми поспорили вже давно, час іде і потрібно вже щось для цього робити і, в принципі, думати про своє майбутнє. Ну і да, мені, якщо то 22 роки, тобто в мене приблизно 8 років, хоч я мало в це вірю, але в нас ще цілих 8 років. <laughs> А 8 років саме тому, що ми з другом поспорили, здається, до 30, я точно не пам'ятаю. Потрібно буде в нього уточнити, в подальших відео скажу точніше. Тож, давайте одразу же поговоримо про мою стартову точку. <laughs> На даний момент я безробітний, але це не є проблемою. В найближчий час я якраз влаштуюся на роботу якраз таки з середньою українською заробітною платою. І тут не буде такого, як хтось має вже тисячі доларів прибутку, має якийсь свій бізнес. Я буду, скажімо так, з повного нуля. До цього я не мав якоїсь там фінансової освіти, в мене спеціальність, яка мені абсолютно не цікава, і в принципі я по ній попрацював декілька років, мені не сподобалось, і зараз шукаю щось інше. Оскільки я живу якраз таки не в столиці, я, ну, як звичайний громадянин буду розповідати, як, ну, чи це реально, чи це ні. Якщо вам цікаво, можете дивитися, це ж кажу, як мій щоденник. Тут немає класного монтажа, не працюю по сценарію, я просто веду монолог, можна так сказати. І основне, на чому буде зосереджений мій канал, це інвестиції. З інвестиціями я знайомий давно, можна так сказати, з повноліття. Тільки-но появилася своя карточка, почав отримувати стипендію і почав класти на депозити. Це важко назвати інвестиціями, це більш збереження коштів, да й то не дуже, тому що це були депозити в гривнях. Далі я перейшов до інвестицій в акції на біржі Freedom Finance, але зимою з 24 по 25 рік я був вимушений, а точніше були причини, я зніс повністю свій портфель, в який я інвестував з кожної зарплати десь по половині майже 2 роки. Інвестував я в основному в ETF і деякі конкретні акції. В принципі, мені вдалося успішно інвестувати, тому, в принципі, чому б не попробувати знову. Тож, наш шлях до фінансової свободи коротко розпочинається з таких мінусів. Те, що я безробітний і не маю якоїсь професійної фінансової освіти. Але з плюсів у мене вже є певний досвід. Я протягом 2 років самостійно інвестував у акції, облігації та ETF.
Займався самоосвітою у сфері фінансів, вивчав аналіз ринку та окремих компаній. Тобто я вже приблизно знаю, як це працює, і тепер починаю знов. Тож, хто має бажання, може приєднатися, підписатися на канал, також написати якісь коментарі і поставити лайк. Із цікавих проєктів, які я думаю робити, ну як це важко назвати проєктів, це, можна так сказати, ідеї для відео. Я буду кожного місяця як мінімум інвестувати по $100 і буду саме показувати, розповідати, куди я їх інвестую, чому я їх туди інвестую. $100 так це небагато, в подальшому ця сума буде, звісно, виростати, можливо, десь буду в деякі місяці інвестувати більше, ніж $100, але у мене буде повністю відкритий мій портфель, можна так сказати, я вам буду показувати, які там суми лежать, куди я інвестую, куди перекладую кошти. Можливо, в подальшому щось зміниться, але поки що така ідея. Тобто в мене є вже приблизний план до фінансової свободи. Звісно, я так думаю, я до 30 не вспію. У 8 років я сумніваюся, що я вкладуся, але до 40 уже дуже сміливо, мені так здається, можна вийти до 40-45, точніше, можна сміливо вийти на пасивний дохід там приблизно $2000. Мені цього було би більше, ніж достатньо, ну, але це не розглядаючи, коли є сім'я, діти, і такий варіант я ще <laughs> не розглядаю, якщо чесно. Але я буду старатися максимально скоротити цей шлях. Зараз буду максимально старатися вкластися в шлях у 8 років, але я розумію, що для цього суто інвестицій буде недостатньо. Можливо, потрібно буде організовувати якісь проекти нові. Ну, але це ми розберемо в подальшому і будемо це більш детально про це розмовляти в майбутньому. Тож, ще раз кажу, кому цікаво, підпишіться на свій канал, можете, хто вже цей шлях пройшов, можете розповісти, який у вас був досвід, поставити лайк і написати коментар, про що ви думаєте і чи взагалі протягне цей канал <laughs> тих самих 8 років. Ну, я не обіцяю, що відео тут будуть часто, як мінімум кожного місяця буде одне відео про те, як я інвестую, куди я вклав, і в принципі воно не буде нічим новим від якось коригуватися, тому що інвестувати, я так думаю, я буду приблизно в одне й те саме <laughs> кожного місяця. Там буде по рокам хіба що вже мінятися графік, тому що інвестиційна сума не дуже велика, скажімо так, вона, скажімо так, мізерна. Але це той шлях, який може пройти буквально, ну, більшість людей. Я хочу показати, що це реально просто для більшості, якщо там відкладати якихось нещасних $100, можна забезпечити собі абсолютно класне майбутнє, там в 50 років, якщо навіть із 20 починати інвестувати, в 50 років ви можете собі спокійно забутися про що таке робота і вже абсолютно легко вийти спокійно на пенсію.
Просто завдяки інвестиціям. Ну, я ж кажу, канал, можливо, буде не тільки по інвестиціям, можливо, я в подальшому придумаю якийсь проєкт. Також можете написати в коментарях якісь цікаві проєкти, які можна зробити, протестимо все, буду розглядати багато чого цікавого і буду над чим багато чим ще думати. Також можете написати, про що вам, можливо, було б ще цікаво почути, що розповісти. На цьому поки все. Я без сценарія, я ж кажу, працюю, навіть тезисно собі не вивів, <laughs> про що розповісти, тому, можливо, тут є тавтологія, повторення. І, в принципі, <laughs> багато чого лишнього, я, можливо, десь оговорився чи щось таке. Ну, я ж кажу, це поки що я не бачу в цьому каналі якогось такого проєкту, скажімо так, поки що я до нього відношуся як до свого щоденника. Тому всім дякую за перегляд. Ще раз попрошу підписатися, поставити лайк, якщо вам цікаво пройти цей шлях разом зі мною. Також можете написати якісь цікаві ідеї ще для мене в коментарях. Буду розглядати, все читаю. Тож, всім дякую ще раз за перегляд і до нових відео.